Ситуація в, в вересні, вона зіб'є пиху з Росії, бо зараз всі умови диктує Росія, знаєш, і в вересні, якщо це зміниться, наприклад, ну все, вони розуміють, що вони вже не можуть більше нічого диктувати. І тут уже починається, знаєш, нова гра, нова палітра смаків, ароматів і фарб.
М, Я не знаю, чи тут про пиху взагалі йдеться. Вони виходять, е, Росія виходить в вересні в, е, по карті жертва, але цю жертву буде перевертати на себе. Тобто, знаєте, це так показово. Е, Боже, ви подивіться, що ж тут робиться, дайте нам допомогу.
А?
Вони будуть просити у Заходу, скорі, скоріш за все, або у якоїсь третьої сторони, я не знаю, можливо, це Китай, можливо, це Турція, можливо, це, ну, по Ієрофанту, да, якась третя сторона, щоб їм допомогли ро- е, навести або порядок в своєму домі, або м, щось налагодити в своєму домі.
Ну, може.
Тобто їм потрібна буде допомога зовні.
Тобто, як оце ми просимо, допоможіть нам після обстрілів, да, відновити територію, таке?
Вони М, Ні, тут прям маніпуляція.
Ага.
Сльози, знаєте, це отак, таке заломлені руки, акторська гра, от, ми жертви, о Боже, що ж, так, а що ж нам робити?
Да.
Ви ж подивіться на них, що вони наробили. Та це.
Почекай, а чи не буде так, що зараз зливають Путіна, і знаєш, люди, і ці, ці люди зараз роблять такий спектакль, що Путін заклав людей, ми не винні, заберіть цього Путіна, і там з'являться якісь нові влади, ну, типу нові ці башти Кремля, і вони почнуть крутити нову історію, наче Путін всьому винен, а люди заручники.
Я не впевнена, що в вересні. Хоча, якщо, якщо б в вересні, то було б дуже гарно.
А,
Але давайте спитаємо, чи готові вони звинувачувати Путіна в усьому і його зливати? Да, е, да, ми заручники ситуації, ми заручники обставини, да, по вежі це, ну, там винуваті.
хорошо, вони заручники.
А ми що, ми Мгм.
І, і далі, ця ситуація, який має розвиток? Вони просять допомогти.
М.
Що вони просять? Заберіть нас Путіна, що?
Мені здається, це бу- ну, ми би про різні зараз е, події говоримо.
Ага.
Перша подія була ми про вересень, а це вже про Путіна.
Да. А, це пізніше, да, вже?
Це пізніше, мені здається.
А, хорошо, добре. Ми вертаємося назад до вересня, а, і ми йдемо далі. Російські... Щось буде таке на Росії, страшні обстріли. Давай подивимося, якщо буде там у нас вісім жезлів летіло, тобто це обстріли, які наслідки цих обстрілів для Росії?
Наслідки обстрілів для Росії в вересні. М, А, ну, для них все дуже печально. У них десять мечів, дев'ять мечів і двійка мечів. Щось дуже неочікувано, я не знаю, де захист, а чому так сталося. Тут можливі якісь жертви, і багато руйнувань, і безсонні ночі, і так далі. І ще й на дні колоди трійка мечів по вісім, е, по м, певному виробництву, по складу, по щось такому. А зупинка, зупинка певних поставок, це зупинка може стосуватися і нафту якихось там заводів переробних, щось таке. Да? А ще так цікаво, тут е, чомусь в мене карта Зеленського, король кубків, ну він у мене на Зеленського загаданий, і виходить по магу.
Мгм.
Така, знаєте, а, після цього всього, можливо, наш президент з якоюсь заявою вийде такий, типу, ага, ага.
А ви, типа, а ви не хотіли з нами домовлятися, типа, да?
Ну, щось таке. Да-да-да.
Добре, тобто їх підж підіжмуть у вересні, виходить. І ця, а
Конкретно, да, там руйнування багато.